Чергова посилочка зі столиці. Дивимось. Так, шляп, шляп, шляп. І що тут до нас приїхало? Чітко. Записка є. В такому форматі те закрив, показав, да? Оце записка, таку ми точно не промажемо. Хоча я вам скажу, бувало всякого, <laughs> бувало, я таку промазували. Особливо, як отут десь на борту написано. Або ще щось, так що чого хочеш бувало. Так, диви, що в нас в цій посилочці. Стандартна якісна посилка. Мідяшка. Проста як двері, різна, да? Маленька, велика. Дроти. Дроти проходять абсолютно любі, головне, щоб це були мідні дроти, а не алюмінієві. Запам'ятайте цей момент, і хто присилає, враховуйте цей момент. В принципі, помилок мало. Опа. Це оставимо на закуску. Тут у нас алюмінька, але знову проблема перемішана з самом. Це зараз ми беремо. Дивіться, хто не розбирається, як це сам, як алюміній, розібратися насправді не так важко. Сам капець який важкий, да? На фоні алюмінія. Ну він вдвічі важчий, як не крути. От дивись, була б оцей, був би оцей замок алюмінієвий, скільки б він важив, на твою думку?
Грам триста-чотириста.
Ну, це ти може і глубину, а може і не глибину.
Та ні, да.
А ця штука, вона знаєш, скільки важить? Кіло.
Бач, не губанув.
Да. Так що, от вам і вся різниця. Тобто ви, взявши в руки, вже можете розуміти, хтось там купоросом, хтось мупоросом маже. Який купорос? Воно по рукам все чуть дало.
М.
Ото таке. Тобто нема там що мазати і нема там що гладить. Диви, латунь яка мелка. Чікс. У нас є претензії до такої латуні?
Ні, нема.
Вообще?
Нема.
Супер, ми вообще одні з лучших. І ще і ми одні з самих скромних, да?
М.
Отак. Так було. І... О, класна вещь приїхала. А знаєте, в чому заключається класна річ? Дивись, покажу. Срібло на міді зроблено ідеально. Без ніяких помилочок. Оце я таке обожнюю. Диви. Контакти.
М.
На міді срібні. Ні одної помилки. Ні одної, да?
М.
Якісно зроблено. Якісно. Так що, якщо у вас є подібні матеріали, то що ж? Ласкаво просимо до нас. А тепер же ж треба ще дорозпаковувати ту штуку, яку я сказав на фінал, да?
М. І на пакеті.
А що в нас на фінал? Ти бачив?
На пакеті написано різне.
А, різне. Ну, суть питання, що різне, тут у нас дивись. Трансформаторне залізо. Да?
М.
Іскра полетіла?
Да.
Полетіла. Значить що? Значить залізо.
Желізо.
Це все залізо. А оце що за штука, знаєш? Та знаєш. Сам. Або алюмос. А ну, оприділи.
Самина.
Самина. Чого?
Важка.
Отак от. Бачите? В принципі, з цим розібралися. Це що в нас сверло? Варіант, що це за сверло?
Р шість.
Р шість, то і швидкоріз. Але один момент, ведем, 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 бачите?
Недороблений.
Недороблене. В цьому місці треба відрізати. Ну, це таке маленьке сверло, а є такі сверла товщиною, як я, то там, звісно, трошки треба поработати. В общем, що, оцей пермалой, це залізо, вірніше, цей трансформатор це залізо, оця штуковина цамина, а це швидкоріз. І все це ми купуємо. При тільки один момент, що трансформаторне залізо можна купити по двісті п'ятдесят гривень кілограм, якщо це пермалой. А можна так, як в цьому випадку, якщо це залізяка, по п'ять гривень кілограм. Оце вся різниця. А так доволі якісна, класна посилочка. Дякую вам за матеріали. Додивився? Біжи спокій посилку на Лубни. А, і не забудь підписатися.